Всім привіт! Ви на каналі Ірина Літовка. Давайте подивимося, що готують нам запорєбрікові на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Коли я тасувала колоду, у мене випала карта четвірка мечів, це стагнація. Ну, я в це не вірю, тому я її заховала подалі, тому що знаю, що щось вони доочворять. Ну, давайте дивитися, що вони готують для України. Ось, до речі, вона на дні колоди. От, сигніфікатор Україна. І що вони готують на травень місяць, які дії проти нашої рідної неньки України. Ну, ось вона, подружка, Росіюшка, королева мечей. Ну, спокійного життя нам не буде. Бачите, ця яка леді спокійна, виважена, вона сидить на троні, імператриця. А ця королева мечей, вона аж еле сидит. У нее так, такое впечатление, что тут вот на месте, под местом, на котором она сидит, какой-то гвоздь и меч еще в руках. Ну, видите, еще они по одни мечи, мысли, мысли, задумываются, что делать, будут защищаться. Бачите, захищатися тут свої тері... до них вже насунулися ракети. От бачите, це сімка жезлів, вибачте. Це хоч вони вважають, що вони такі великі і непереможні, але ось о, ракети, атакамси, хто там ще, не знаю, не розбираюся, уже у них під самими ногами. Хоча вони ще розмахують там якоюсь кривавою кувалдою, да, в них теж ракети є. Е, можливо, будуть ракетні, ну такі, знаєте, не, постріли, але вже і наші теж до них посуваються у травні. Е, ще вони сімка мечів, ну не без того, що вони такі хитропопі, що вони будуть хитрити, обманувати, попитаються цю зброю десь там підманними путями, десь щось з нею зробити. Бояться дуже поразки в саме серце, тому що оці самі е, оці палочки, які летять, ой, боже ж мій, а що ж ви мовчите? Дивіться сюди. Е, сімка палочки, які будуть летіти, летіти в них по небу в травні місяці, то вони дійсно зараз задумуються, як би так підманути, щоб украсти ці палочки, щоб їх залишилось не стільки багато. Мечі, бачите? Да, будуть якісь провокації, пов'язані з нашою зброєю, яку нам надали. От світ нам надав допомогу, да? Карта світ. Вони хочуть її припинити, щоб більше не було цієї допомоги. В травні будуть вони проводити Е, <clears throat> із-за цього, що надійшла допомога, вони дуже обмежені будуть. Вони не зможуть діяти так, як би їм хотілося. Бачите, по вісімки мечів. Ну, це краще. Що вони там ще? Ага. От на що вони будуть міцні, так це на дрони, бачите? Якась там їм родина все ж таки. І дрони будуть запускати очень много дронов. Или там, как они называются, оті крилаті махеди, штамеди. І будуть летіти вони, і будуть вони поражати родини, тобто мирні на мирних. Ну, Вторая армія світу вміє воювати тільки з беззахисним е, народом України. Ну-ну. Замість того, щоб... А що ж в них там на Росіюшки твориться? Давайте подивимося в даний момент. Що в них твориться на, в даний момент? В них немає вже денежек на свой простой народ. Я от задумала, що спасать ли будуть вони людей? Ні, нема грошей. Нема даже грошей на силу, на силові блоки, бачите? А ви що, хотите, щоб вони свій народ там спасали? Ну, п'ятдесят, какие-то будут позывы, знаете, вот как бывает, людина отравилася, потім пролікувалася, і в неї остаються позиви. Вот такі позиви будуть. Туз мечей, э, ну да, будут какие-то починания, но потом они все будут делиться на два по карте умеренность. Вот, двоякость. То дадим, то не дадим, то надо спасать, то не надо спасать. Это относится к тем подтопляемым территориям, видите? А там уже закрутилась круговерть, ви бачите? Кораблями будуть скоро там. Їм морей було мало, вони наші моря позахватили. Ну, в них там нові будуть моря е, Лаптєвих, нові моря Лаптєвих, два. Отам Тюмень, там де ще Тобол у них в море превратиться. Будуть просити вони допомоги у когось, щоб їх профінансували. Ну да, у кого ж вони будуть просити? У тих родин, які їх підтримують, так звана вісь зла з чорними крилами. Ой, десь вони будуть ще перемоги. Ну, це такі, такі будуть перемоги, від яких їм самим не буде сладко. Ну, будуть там балдеть тільки багаті люди. Ну і за це все, за ці всі діяння в травні місяці, итог, суд Божий, будуть держать ответочку. Так що якось так ось. Ось такі справи на Росії будуть в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Підписуйтесь на мій канал Ірина Літовка, задавайте питання, пишіть коментарі. Це потрібно для розвитку каналу, щоб я була зацікавлена випускати відео на ті питання, які вас цікавлять. До побачення!